Доброго ранку з Польським радіо для України.
Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков.
Роблять інформаційним ваш ранок.
А далі ми йдемо з розмовою, як обіцяли вам. Зараз з нами на зв'язку буде Анастасія Пустовіт. Вона є українською актрисою театру та кіно, і ми будемо, власне, і говорити про кіно, що характерно. Пані Анастасія, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
І будемо говорити не тільки про кіно, Олексію, пані Анастасія теж вітає вас в нашому ефірі. Ну от, власне, інформаційний привід нашої розмови про те, що виходить польський серіал з вашою участю на одній з стрімінгових платформ. От, власне, розкажіть про цей серіал, чому він для вас важливий, яку роль ви там граєте і наскільки вона сама близька для вас особисто?
Я не можу багато розповідати про цей серіал, тому що він тільки вийшов, і за законами Netflix я підписала документ, в якому я не маю права розголошувати якісь там перипетії сюжету чи загалом там про персонажа, хоч навіть уже люди й почали його дивитися, але типу все одно якийсь певний час мені не можна про це говорити так досить детально.
Тоді переформулюю, чому для вас ця роль важлива, так? Чому для вас взагалі важливе польське кіно і участь в польському кіно?
Насправді це важливо, тому що ми говоримо про українську війну, про наслідки української війни, в першу чергу для українців, як вона пересікається з поляками. Ну, тобто ми розуміємо, що якась величезна кількість людей змушена була виїхати в Польщу, і не тільки туди, вона змушена була виїхати через російську агресію також в інші країни. І вона стикається з тим, що, по-перше, їй треба якимось чином чи асимілюватись, чи не асимілюватися навпаки, тобто лишати свою якусь ідентичність і сподіватися на те, що колись вони повернуться туди, де поки що, ну, їх дім втрачений фактично. От, і ми говоримо саме про це. Ми говоримо в цьому серіалі, напевно, найголовніше про втрату.
Угу.
І мій персонаж, він теж про втрату. І цікаво, як вони переплітаються, тому що вона, типу, переплітається з головним героєм, моя персонажка. От, і дуже цікаво, як вони там переплітаються, як для них ця втрата для обох стає точкою зіткнення.
Ну, а, власне, і назва, все ж таки, ви кажете про трагедії, да, про якісь такі речі, які б'ють, але назва оптимістична, так? Вперед, браття, так?
Да, вперед, брате. Ну, це пов'язано з тим, що це розповідається про їх спецназ, фактично про їх, так, як про їх СБУ, чи я не знаю, як правильно виразитись. Але справа в тому, що Там все одно, типу, він... Що вдалося, мені здається, режисерові зробити з цим серіалом, що у нас є окремо бійки, та, в яких це дуже красиво, красочно зроблено, хлопці талановито, там неймовірно б'ються, ну, саме в межах, як це має відбуватися. А режисерові вдалося вибудувати досить таки складну канву людських стосунків. От. І цікаво, що мій персонаж міг би бути прохідним, ну, та, типу, як просто дівчина, як дівчина головного героя. Але за рахунок того, що я і сама маю досвід окупації і досить так добре знаю війну, нам, благо, вдалося багато що змінити в сценарії, зробити цей персонаж досить об'ємним.
А, пані Анастасія, ви зі Скадовську, якщо я не помиляюсь, то саме про це ваш досвід окупації та війни?
Ні-ні-ні, я родом зі Скадовська, тобто я там народилася, а окупацію я була в Київській області, це Немішаєве під Бородянкою.
Угу.
І як от ваші, згадайте той час, скільки днів вам довелося провести в окупації?
Ну, насправді, як то кажуть, Бог милував, ми не так довго пробули, ми там не добули майже 2 тижнів, от, нам вдалося виїхати, але досить такий, ну, досить, скажімо так, м'яко запам'ятовується.
Давайте від цього, я розумію, що вам важко говорити про сам серіал, щоб не розголосити випадково щось, що не можна розголошувати, і коли серіал вийде, можливо, ми зможемо вже, і коли його всі побачать, ми зможемо про нього поговорити.
Угу.
А знаєте, я більше хочу вас спитати про те, ви казали принаймні про тих людей, які виїжджають до різних країн і намагаються адаптуватись в різних країнах. Але, наскільки мені відомо, то знятись в серіалі, знятись в фільмі, в кіно, в театрі в чужій країні – це доволі важко. Чи маєте ви якісь певні поради для тих, хто хоче послідувати за вами або зробити те ж саме, як і ви? Я розумію, що це <laughs> конкуренція, але позитив.
Ні-ні-ні, ніякої конкуренції, навпаки, я думаю, що з початком саме повномасштабної війни прийшло якесь певне усвідомлення, особливо з акторської сфери, що треба одне одному допомагати. Ми все одно в одній мистецькій площині знаходимося. Ну, тому тут багато що, ну, у нормальних, адекватних акторів багато що змінилось. Але справа в тому, що мене запросив на кастинг український кастинг-директор.
І найцікавіше, що на той момент я так сильно волонтерила і була так сильно завантажена, що, в принципі, давно відклала для себе питання кіно, неважливо, в Україні це або в Польщі, тобто я відклала його трошки подалі. І від мене довго вимагали проби, тобто вже всі навіть проби скинули, а я записувала їх з 2-ї ночі до 3-ї чи до 4-ї ранку, учачи текст паралельно, тому що я не готувалася зовсім ніяк. Я розуміла, що це треба зробити, тому що це непогано, можливо, в мене буде робота, це клас. Але це не було самоціллю.
Ви сказали про волонтерство. От, власне, я так розумію, що ви допомагаєте Збройним силам України. От на чому ви зараз робите головний акцент?
Так.
Власне, яку допомогу саме надаєте і кому?
Ну, в мене багато різних підрозділів, але переважно в мене або рубаки, або, ну, там, ті, хто зі мною пов'язаний давно там з Немішаєва ще. От, наприклад, морпіхи. У мене так трапилося, що 3 підрозділи морпіхів я допомагала 3. Зараз це, здається, така найнеобхідніша річ, всі просять це реби.
Угу.
Тому що така кількість просто, ну, у нас велика кількість, ми намагаємося ворожими пташками завдавати ударів, але ж така величезна кількість у росіян, тобто вийти просто або бути, вийти на якийсь певний вихід, і навіть в зоні там 10-12 кілометрів, а в деяких випадках і 15, це вже буде небезпечно. А це виїзди, підвози БК, забрати поранених, ротації, підвести якусь, ну, я маю на увазі там харчування, так всяке таке. От. Тому, да, реби, просять реби постійно.
Угу. А щодо залученості українців, можливо, не тільки українців, і це, мабуть, найцікавіше, не тільки українців, до підтримки, до допомоги. Чи вона, ну, справа в тому, що там російська пропаганда намагається сконцентруватись на тому, що там всі втомились від війни, всі втомились допомагати, але як насправді справа обстоїть?
Я не люблю ці всі речі, я на це все я цього не бачу. Чи то, можливо, мене 2,5 роки там, ну, то 2,5 повномасштабки оточували люди, які хочуть допомогти, які шукають і знаходять шляхи, як тобі допомогти. Різні були ситуації, збори стопорилися і всіляке. Але мені не хочеться думати про те, що мої люди не хочуть допомагати. Мені скоріше здається, що їм не завжди фінансово це, ну, що в них фінансово є можливість.
Угу.
Тому, напевно, десь там, в якихось інших бульбашках люди дійсно обговорюють там це, що не треба допомагати, але я, чесно, таких не зустрічаю. Тому я намагаюся в ці всі речі не вірити.
Пані Анастасія, от інколи виникає запитання таке, а чи час взагалі під час війни час для культури, для якихось нових проєктів? От що ви думаєте, чи взагалі якою має бути культура, ну і, зокрема, мистецтво кіно і театру під час війни?
Дуже складне, насправді, питання, тому що для мене воно було непростим, так як я переважно використовую все ж цю професію, як заробити собі на хліб, а не тільки думаю там про культуру, бо іноді просто навіть на це не було часу. Але в нас в театрі вийшли дві вистави досить цікаві. І те, що мені здалося, вони роблять цю прірву, яка за рахунок російської пропаганди і за рахунок там не дуже розумних, як то кажуть, корисних ідіотів, як українців, так і не тільки, вони зшивають прірву між військовим світом і цивільним.
Давайте скажемо нашим слухачам, в якому театрі?
А, та, звісно. Я працюю в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра в Києві.
Так.
От. А інша вистава, наприклад, так само зшиває прірву між тими, хто вимушено виїхав з України, і тими, хто лишився.
Угу.
І мені здається, що мистецтво в такому випадку необхідно. Якщо з якоїсь причини, через новини, чи якось ми себе налаштували, ми не можемо зрозуміти, чому ми ніяк всі не можемо домовитися, то мистецтво в цьому плані нам особисто може допомогти. Воно дає нам можливість відрефлексувати те, що з нами трапилось. Знову ж таки, я розумію, що це документальна стрічка, та? Я саме про, господи, я забула, про 30 днів в Маріуполі, якщо я не помиляюсь, правильно?
20.
Яка 20, вибачте, будь ласка, я дуже перепрошую, в мене погана пам'ять на назви, та.
20, так. Все добре, все добре.
Яка виграла на Оскарі. Це теж можливість, та, типу, іншим закордонним глядачам долучитися до цієї війни, не тільки долучитися, а зрозуміти, що з нами відбувається, але чому ми маємо відмовляти собі в хорошому художньому кіно, що ми теж маємо право про це говорити, і ми про це говоримо. І ми можемо про себе заявляти, і це ж можливість впливати на людей теж.
А скажіть, а як взагалі виживає, живе зараз театр? От я спілкувалася з Олесею Жураківською, да? Це художня керівниця якраз театру на Лівому березі, і вона розповідала, мені здається, вистава «Кармен» називалась, да? І вона каже, ну тривога, ми змушені Спуститися в бомбосховище, ми маємо перервати виставу, да? І вона сидить собі в цій гримерці, думає, ну, блін, ну ніхто ж не повернеться. Ну, після оце сидимо в цій, то, ну, вже не дограємо таку хорошу виставу. А потім, коли виходить на сцену і дивиться, повна зала. Тобто всі люди дочекалися продовження цієї вистави. От, власне, чим живе цей театр зараз? Взагалі театр український?
Мені здається, українському театрові трошки легше, ніж українському кіно, якщо бути чесними. Люди ходять, дійсно ходять, вони хочуть щось бачити. Багато приїжджають військових, приходять, багато, я, наприклад, своїх волонтерок постійно запрошую розвантажитися, подивитися якусь непогану виставу. Але порівняно з українським кіно, театр виживає, тому що він тут і зараз відбувається. Він постійно це робить, він постійно тебе запрошує до себе. І, звісно, є тривоги, і бувають різні ситуації, але переважно театрові явно краще в Україні, <laughs> ніж кіно поки що. Я сподіваюся, що ця ситуація зміниться.
Так, ми так само сподіваємось і дякую вам за те, що ви робите, і за той внесок в те, щоб ситуація змінилася. Дякую вам за те, що прокинулись разом із нами. Анастасія Пустовіт була з нами на зв'язку.
Дякую.